Добрий день, малята! Подивіться, яке яскраве сонечко заглядає до нас у віконечко. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, посміхнись діткам у віконечко. У садочку дітки вже зібралися, як веселі пташки розспівалися. Малята, а чи раді ви сонечку? Дуже добре. Ми всі дуже раді сонечку. А який у всіх настрій, коли світить сонечко? Так, у всіх настрій веселий. Посміхнемось сонечку і поплещемо в долоньки. Подивіться, сонечко засяяло і пригріло землю своїми промінчиками. Стало тепло, настала весна. Все радіє теплому сонечку, і травка, і квіти, і дерева, і пташки. А хто це так співає? Так, це пташка-синичка. Яку пісеньку вона співає? Вірно, синичка співає ців, ців, ців. Чому у синички гарний настрій? Так, настала весна, світить сонечко, на вулиці стало тепло, скінчилася зима. Малята, синичка запрошує нас піти погуляти. Раз, два, раз, два. Вирушаймо, дітвора. По доріжці ми йдемо, багато цікавого бачимо. Малята, погляньте, синичка полетіла до дерева. Цікаво, як же називається це дерево? Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Тощик їм полощі кіски, звуть цих подружок берізки. Малята, помилуйтеся красунею берізкою. Що є в берізки? Так, в берізки є стовбур і гілочки. Якого кольору стовбур у берізки? Вірно, стовбур білого кольору з чорними цяточками. Які гілочки у берізки? Так, гілочки у берізки тоненькі.
А яка берізка? Висока чи низька? Вірно, берізка висока. Малята, давайте розповімо синичці про берізку. Ви мені допоможете? Молодці! Я буду починати речення, а ви закінчувати його. Настала весна. Нас зігріло всіх промінчиками сонечко. Прокинулась від зимового сну берізка. Вона розправила свої тоненькі гілочки. Незабаром на гілочках берізки з'являться маленькі зелені листочки. Молодці, малята! Синичці дуже сподобалась наша розповідь. Вона зраділа і заспівала свою пісеньку. Малята, синичка пропонує нам пограти в рухливу гру, яка називається «Піжмурки з берізкою». Ми навкруг берізки весело гуляли, весело гуляли, ніжки крокували. З тобою, берізко, ми в жмурка тут грались. Відгадай, берізко, де ми заховались? Молодці, малята! Добре з вами ми пограли і синиці про берізку розказали. А тепер прощатися пора. До нових зустрічей, дітвора!